Всередині будуть йти на роботу, щось робити. Це буде зона. І тут ми що ви два? Родина. Родина. Ще що у нас? І
Доброго дня, Діма.
Добре.
А, скоро свято захисника України. Я б хотіла, щоб ти щось побажав своїм побратимам.
Своїм побратимам я хотів би побажати доброї, твердої мотивації, стійкого, міцного чоловічого характеру і військової удачі.
А що для тебе характер, можеш розказати?
Характер. Характер – це сукупність декількох дуже важливих таких, таких моментів, таких як виховання, таких як статус, таких як ціль, таких як здатність пристосовуватись. Ну і, власне, туди ж входить і мотивація. Характер – це і є мотивація. Мотивація гартує характер, а характер гартує мотивацію.
Тобі допоміг характер вижити?
Так, звичайно. Завдяки моїм батькам виховання було таким, як треба для чоловіка сучасного.
Тобто на війні, щоб вижити, потрібен характер, правильно?
Характер, перше всього, це характер. Це здатність швидко мислити, це здатність реагувати, приймати нестандартні рішення, а часами і наоборот, настоящі, як то кажуть, справжні стандартні рішення, яких ніхто не очікував в даний, в даний момент. Здатність гнучко приймати рішення, мислити. Ну і відчувати людей – дуже важливий момент, тому що всі ми люди, всі потребуємо якоїсь там психологічної, як то кажуть, уваги. Елементарно спитати у людини бойового товариша після, скажімо так, важких якихось таких пережитих моментів, як ти, що ти, надати йому звиклу, звичайну якусь там допомогу, таке як хлопнути по плечі, трошечки його, як то кажуть, змотивувати, бо може він трохи розгубився або злякався. Таке буває, і таке дуже часто.
А що відіграє страх у житті військового? Він допомагає чи він заважає?
Страх – це якраз таки, це наше первинне, е, схоже з рефлексами відчуття. Бо завдяки страху людина виживала ці, скільки там, дві тисячі, чи це тільки ті, які записані років, а до цього були мільйони років з первісної людини. Страх, саме страх нам, нами движе, щоб ми виживали. Немає страху, це дуже погано. Страх повинен бути завжди. Страх нас як таки і рятує. Тому страх має бути. Не боїться тільки, ну, тільки одиниці не бояться. Я їм часами іноді даже навіть заздрю. <laughs> І це правда.
Дякую. Ми тебе хочемо від соціально-психологічного центру привітати із Днем захисника, і можна тебе обійняти. <laughs>
Дякую вам, дякую вам. Сердечно дякую.
всередині будуть йти на роботу, щось робити. Це буде зовнішній ресурс. І внутрішній це от якраз робити щось, да? Так, і тут ми що ви два? Родина. Родина. Ще що у нас? І
Олег.
Так, нам давай. Тримай, братька, тобі.
Передавайте далі туди зараз підходить. По зовнішніми якимись факторами, такими як.
Постанова ціль.
Якби, е,
Ну, наскільки я поважаю своїх колег і тих людей, з якими я там знаходжуся, поруч, щоб що.
Це дисципліна. Роблю, ну, я підказую своїм дітям, щоб вони поважали не тільки своїх родних, але і окружаючих своїх. Тобто це для мене дуже важливо. Чому? Тому що в мене повага.